Минулої доби армія Р Ф завдала двадцять один удар по цивільному населенню. Є вбиті і поранені мирні мешканці. Під ударом перебували чотирнадцять населених пунктів: міста Авдіївка, Залізне, Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, Мирноград, Селидове, Торецьк, селище Північне, села Бердичі, Зоряне, Предтечине, Птиче, Рай-Олександрівка. Ворог застосував З Р К С триста, авіацію, артилерію, Р С З В «Град» і «Ураган». Пошкоджено дев'яносто чотири цивільних об'єкти, сорок сім житлових будинків, адмінбудівлі, будинок культури, заклади освіти, магазини, автошколу, автомийку, складське приміщення, гаражі, господарчі споруди, транспортні засоби, ЛЕП, газопровід. З градів окупанти вдарили по Кураховому, вбили людину, ще одну поранили. Пошкоджено десять приватних будинків, гараж, автомийка, автомобілі, лінія електропередач. Внаслідок артилерійського обстрілу в Красногорівці одна цивільна особа загинула та одна зазнала поранень. Двома ракетами С триста Росія поцілила по Мирнограду. Руйнувань зазнали будинок культури, адмінбудівля, п'ять приватних будинків. По місту Селидове росіяни завдали два ракетних удари, пошкоджено вісім приватних та два багатоквартирних будинки, склад і гаражні приміщення, транспортні засоби, господарчі споруди, автошкола. Дві ракети С триста ворожі війська спрямували на Костянтинівку. Руйнувань зазнали дев'ять осель, навчальні заклади, магазин, об'єкт соціальної інфраструктури. Авіаудар бомбою КАБ п'ятсот російські загарбники завдали по Торецьку. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, адмінбудівля, заклад освіти. Крім того, після опівночі окупанти вдарили ракетами по Мирнограду. Двоє людей зазнали поранень, пошкоджено сім багатоквартирних будинків, заклад освіти, автомобілі. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.